У далекому дві тисячі четвертому році виходить гра під назвою Spider-Man два. За розробку гри на PlayStation та Xbox відповідала компанія Treyarch, яка зробила першу частину цієї гри. А за П К-версію відповідала маловідома компанія Fizz Factor, на рахунку якої було лише дві гри – Spirit Душа прерій та Hobbit. П К-порт, м'яко кажучи, відрізнявся від версії на P S та Xbox. У суспільстві гру прийняли негативно, але чи настільки сильно вона була поганою? Це ми і спробуємо з'ясувати. На початку гри ми бачимо катсцену, де Док Ок бавиться з тритієм, але щось в нього не виходить і все спалахує. Після цього прилітає Spider-Man і далі... а далі туторіал. Тут ми вперше стикаємось з механіками гри, такі як біг, стрибки, польоти на павутині. Також нас знайомлять з бойовою системою, весь сенс якої в натисканні лівої кнопки миші. Після туторіалу приїжджає сірий фургон, з якого вискакують бандити. Ми їх ліквідуємо та починаємо наздоганяти машину. Ми опиняємось біля в'язниці, в якій починається бунт. Ми рятуємо поліцейських та подавляємо бунт, але з камери виходить наш перший бос – Ріно. Нам треба ухилятися від ударних хвиль Ріно та атакувати його. До речі, послухайте, який звук при ударі прикольний. Після цього Ріно тікає від нас і потрапляє у пастку, в якій нам треба його добити. Далі паркан не витримує, Ріно таранить заправку, втрачає свідомість і його забирає Октавіус. Ми тушимо заправку та знайомимось з новою механікою гри – адреналін. Виглядає дуже дивно, ніби Spider-Man двісті двадцять фігануло. В цілому місія на цьому закінчується, і далі ми потрапляємо у банк з тіткою Мей. В банк вривається доктор Октавіус, а Пітер Паркер тікає в туалет, щоб перевдягтись у свій костюм. Далі нам треба зачистити банк, знайти ключі від ліфтів та сховища. Після цього ми зустрічаємо Дока, який краде золото. Перед нами зачиняються двері, для відкриття якої нам треба розв'язати головоломку. Розв'язуємо її, б'ємось з Октавіусом. Потім з'являється катсцена, де Октавіус втікає від нас, а нашу бабку пакують у бусик. Рятуємо її, і в цілому місія завершується. Далі ми зустрічаємо Ем Джей, під час розмови з якою у неї викрадають машину. Ми починаємо переслідувати тачку, тим самим проходячи до лігва Пуми. Тут в цілому нічого нового. Знову зачищаємо приміщення та й все. Доходимо до кімнати з Пумою і починаємо битись з ним. Далі він втікає від нас, і ми починаємо ганятись за ним по всьому місту.
Кінцевою зупинку став будмайданчик, де нам треба загнати пуму в клітку та подолати його. Робимо це, далі вмикається катсцена, де нам кажуть, що в нас відволікали, і взагалі, окрім машини, в нас ще й вкрали і ем джей. Ну, коротше кажучи, проти нас зібрали шайка клептоманів. Після проходження боса ми бачимо пожежу, яка йде з будівлі Оскор. Прибігаємо туди і бачимо, як Док Ок заходить у ліфт. Ми, звісно ж, йдемо за ним, але тут ми зустрічаємо вченого, якого ми рятуємо. Далі він нам дає завдання врятувати інших вчених та знешкодити вибухівку. Робимо це все, бачимо, як Док Ок говорить по телефону, ми йдемо за ним, але тут зустрічаємо Ріно. Боремося з ним за такою ж схемою, як на початку гри. Заморожимо його і все, рівень пройдено. Далі ми заходимо у ліфт і замість Нью-Йорка ми потрапляємо у звичайний райцентр. Доріг немає, з мешканців лише місцеві фріки. У цій місії нам треба зламати генератори і все, більше нічого. Другий етап місії такий самий, але окрім генераторів треба ще зламати турелі, які охороняють їх. Після цього ми зустрічаємо Містеріо, який починає скидати метеорити по нам. А ми, у свою чергу, повинні підбирати їх і кидати в нього у відповідь. Далі Містеріо дістає свою вундервафлю, яка шмаляє ракетами та лазером. Ламаємо йому цю іграшку, і він розповідає, де Док Ок знаходиться. На цьому місія завершується. Після цього ми приходимо на вокзал. Тут нічого цікавого. Виносимо ботів і сідаємо на поїзд. Далі починається легендарна битва доктора Октавіуса та Людини-павука. Точніше, повинна була початись, але у цій грі ми просто відбиваємо сміття, яке летить в нас. Тобто геніальне рішення. Поїзд не витримує такої інтерпретації сцени з фільму, тому вирішує просто заїхати за рейку. Тепер ми знаходимося на якомусь складі, через яке треба пройти нам, попутно виносячи ботів. Далі ми знаходимо ем джей та Док Ока, і тут починається фінальна битва. Виносимо Дока, далі вмикається катсцена і фінальні титри. З сюжетом ми закінчили. Пропоную тепер розібрати гру на складові. Спробуємо зробити це по-розумному. Є така людина Джесі Шелл, відомий геймдизайнер, який написав книжку Art of Game Design. І у цій книжці є елементарна тетрада, яка зображує компоненти, з яких складаються ігри. Почнемо по порядку. На компоненті технології не бачу сенсу сильно затримуватись, лише можу сказати, що гра зроблена на Unreal Engine два. Механіки. Про цей компонент трішки було сказано на початку відео. Персонаж у грі відчувається добре, бойова система хоч і проста, але за півтори години проходження гри не встигає набриднути. Є претензії стосовно польотів на павутині. У іграх старших, ніж ця, це реалізовано набагато краще. Механіка адреналін взагалі не вписується у гру. Чому людина-павук починає світитися як новорічна ялинка, незрозуміло. В цілому механіки у грі норм, але питання є. Естетика. Оцінка естетики доволі суб'єктивна річ, тому я просто висловлю свою думку. Якість моделей у грі доволі непогана. Трішки гірша, ніж на консолях, але прийнятно. Наприклад, моделька павука мені на ПК-версії навіть більше подобається. Локації у грі відчуваються живими, люди ходять, машини їздять.
Це все доповнює якісний звук в грі. Наприклад, підходиш до кафешки, чуєш, як люди розмовляють, там посуд гримить, бігаєш по дахам будівель, чуєш, як працює кондиціонер та вентиляція. Атмосфера в грі прекрасна. Мені особливо сподобалась локація «Склад», де ти бачиш нічний Нью-Йорк. З естетикою у грі все чудово. Історія. Історія, мабуть, найслабкіша частина цієї гри. Які місця, як на мою думку, не продумані. На початку гри після катсцени одразу починається туторіал взагалі в іншій локації. На рівні з Пумою, де у Ем Джей вкрали машину, її викрадає Октавіус. Вона що, увесь час стояла на одному місці? Потім, після проходження рівня з Містеріо, ми знову зустрічаємо Октавіуса на вокзалі. Що він увесь час робив? Нас чекав? Це лише частина неточностей, а є ще й інші, менш суттєві. Чому гру прийняли у суспільстві негативно і чому вона саме така? Як я розумію, гравці очікували порт гри на П К, але по факту це взагалі інша гра. Версію з консолей не можна порівнювати з версією на П К. Чому так вийшло? Є одне припущення. Про випуск гри на П К стало відомо лише в червні дві тисячі четвертого року, тобто за місяць до виходу релізу. Fizz Factor закінчила розробку гри Hobbit двадцять четвертого жовтня дві тисячі третього року. Тобто Spider-Man вони розробляли ну максимум вісім місяців. А Treyarch розробляла гру приблизно двадцять місяців. Моє припущення полягає в тому, що гру спочатку взагалі не планували робити на П К, але що змінилось, залишилось мало часу і зробили те, що є. Які висновки можна зробити? На мою особисту думку, гра не ідеальна. Цей продукт не дуже якісний, є проблеми з сюжетом та деякі проблеми з механіками. Але вона змогла дати позитивні емоції. Чи можна її тоді назвати поганою?